Кожен день. Нова можливість стати ближчим до вільної польської. Сьогоднішня історія допоможе тобі не просто слухати, а справді розуміти мову. Вона прозвучить тричі. Спочатку повільно без перекладу, щоб ви могли зосередитись на змісті, потім речення з українським перекладом, які варто повторювати вголос. А далі живе природне звучання, як у реальному житті. Готові? Починаємо. Ваша рівень зростає просто зараз. В понеділок в Tomek poszedł do siłowni. Był trochę zmęczony po pracy, ale obiecał sobie, że będzie trenować trzy razy w tygodniu. Na sali zobaczył swoją koleżankę Anię. Ona ćwiczyła na bieżni i uśmiechnęła się do niego. Cześć, Tomek, powiedziała: Dobrze, że jesteś, razem będzie łatwiej. Tomek zaczął podnosić ciężary. Na początku było mu ciężko, ręce szybko się męczyły, ale Ania. Dodała mu odwagi, dasz radę, pamiętaj, że każdy trening to krok do przodu. Po godziny Tomek czuł się zmęczony, ale szczęśliwy. Zrozumiał, że prawdziwa siła to nie tylko mięśnie, ale też wytrwałość i wsparcie przyjaciół. Kiedy wychodził z siłowni, Tomek powiedział: Aniu, dzięki tobie mam więcej motywacji. Następnym razem dam z siebie jeszcze więcej. Ania uśmiechnęła się i odpowiedziała. Докладне. Сповне тренінг то найлепший спосіб, щоб не резигнувати. Частина друга. Польська з українським перекладом. понеділок рано Томик пішов до сіовні. У понеділок зранку Томик пішов у спортзал. Був трохи зменшений по праці, але обіцяв собі, що Женті тренувався три рази в тиждень. Він був трохи втомлений після роботи, але пообіцяв собі, що буде тренуватись тричі на тиждень. На салі забачив своєму коліжанки Аня. У залі він побачив свою подругу Аню. Вона чвічила на біжній і усміхалася до нього. Вона тренувалася на бойовій доріжці і усміхалася до нього. Честь, Томик, повідомила Добре жистиш, разом Бенджія Ватвей. Привіт, Томику, сказала вона. Добре, що ти тут, разом буде легше. Томик зачав подносить чинжари. Томик почав піднімати гирі. На початку було мученшко, ченжко, ранці шибко ще спочатку йому було важко, руки швидко втомлювалися. Але Аня додавала йому але Аня додала йому відваги даш ради, пам'ятай, що кожен тренінг то крок до шоду, ти впораєшся, пам'ятай, що кожне тренування це крок уперед. По кодінні Томик чув ще але щасливе. Через годину Томик почувався втомленим, але щасливим. Зрозумів, що правдіва сіва то не тільки м'ячні, але теж витривалость і сперше приячу. Він зрозумів, що справжня сила це не тільки м'язи, але й витривалість і підтримка друзів. Кіти виходив з сівовні, Томик повідав, коли вони виходили з спортзалу, Томак сказав: Аню, тобі, мам венці і мотивації. Наступним разом дам щебі є ще в'янці. Аню, завдяки тобі я маю більше мотивації. Наступного разу викладу ще більше. Аня усміхнулася і відповідала. Аня усміхнулася і відповіла Докладні. Сполуні тренінг то найлепший спосіб, щоб не резигнувати. Саме так, спільне тренування це найкращий спосіб, щоб не здатися. ЧАСТИНА третя. Польська у живому темпі. W poniedziałek rano Tomek poszedł do siłowni. Był trochę zmęczony po pracy, ale obiecał sobie, że będzie trenować trzy razy w tygodniu. Na sali zobaczył swoją koleżankę Anię. Ona ćwiczyła na bieżni i uśmiechnęła się do niego. – Cześć Tomek – powiedziała. – Dobrze, że jesteś. Razem będzie łatwiej. Tomek zaczął podnosić ciężary. Na początku było mu ciężko. Ręce szybko się zmęczyły, ale Ania dodała mu odwagi. Dasz radę. Pamiętaj, że każdy trening to krok do przodu. Po godzinie Tomek czuł się zmęczony, ale szczęśliwy. Zrozumiał, że prawdziwa siła to nie tylko mięśnie, ale też wytrwałość i spór się przyjaciół. Kiedy wychodził się o mnie, Tomek powiedział: Aniu, dzięki Tobie mam więcej motywacji. Następnym razem dam z siebie jeszcze więcej. Aniu uśmiechnęła się i odpowiedziała: Dokładnie. Wspólny trening to najlepszy sposób, żeby nie rezygnować. Dziękuję za przegląd." Якщо відео було для вас корисним, підтримайте лайком та коментарем, підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської на слух. Па-па!